На Рівненщині правоохоронці зловили чоловіка, який нещодавно вбив двадцятидев'ятирічну жінку, уродженку Хмельниччини, яка проживала та працювала у Рівному. За результатами проведених невідкладних слідчих дій та розшукових заходів поліцейські оперативно вийшли на слід зловмисника, встановили його особу та затримали за місцем проживання у Рівному. Як з'ясували правоохоронці, пізно ввечері тридцятидворічний чоловік після відпочинку на місцевій водоймі у стані сп'яніння повертався додому вулицею Чорновола. По дорозі побачив незнайому жінку, яку посеред вулиці зґвалтував і задушив. Потому зняв із неї хрестик із ланцюгом, забрав мобільний телефон та пакет із продуктами харчування. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть жінки настала у результаті механічної асфіксії від стиснення шиї руками. Під час невідкладного обшуку у помешканні зловмисника поліцейські виявили та вилучили викрадені речі загиблої, залишки продуктів харчування та інші докази, які мають значення у справі. Слідчі за фактом умисного вбивства, поєднаного із зґвалтуванням, розпочали досудове розслідування. Зловмисника затримали. У рамках кримінального провадження призначено комплекс експертиз. Слідчі дії тривають. Відомо, що в минулому році зловмисник вийшов із місць позбавлення волі, де сім років відбував покарання за зґвалтування неповнолітньої та крадіжку. Як раніше повідомляли у прокуратурі, підозрюваний житель Запорізької області. За скоєний особливо тяжкий злочин йому може загрожувати довічне позбавлення волі.